Громадської організації «Центр політологічних досліджень», Донецьк, Штукарін.
Штукарін.
Я омовився, але да, да, омовився, омовився, але так красиво, да?
Доброго дня.
Стелив, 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 тут бац, на тобі. Ну, буду перед вами вибачатися, як, як, як це омовка така.
Доброго дня, дуже приємно.
Можемо ще про це поговорити дуже довго, <laughs> але будемо говорити про інше, да.
Все гаразд, все гаразд.
Будемо говорити про інше. Ми вас запросили, ну, по-перше, як вам, грантоєдам, американцям, запроданцям, живеться там в, в Донецьку?
Так, ну нам на дверях написали, що ми американські холуї. То, власне, це трохи по-іншому.
Ну, да?
Насправді ми не грантоєди. Я був багато років членом різних програмних рад фонду відродження, і тому ми скоріше роздавали грант. Ну, тобто я в особистій якості, як експерт, був скоріше та представником грантодавської організації, а не грантоїдської.
Грантодавці.
І ми взагалі, оскільки є такий, таке поняття конфлікт інтересів, то насправді від фонду відродження не брали грантів, від інших донорів. Тобто це впродовж багатьох років вже просто громадська організація, яка живе через волонтерську роботу, через благодійні внески своїх членів. Там, в першу чергу ми просто оплачували якісь інтернет, телефон і тому подібне.
Отже, давайте розкажемо про цю історію. Ви підписались під зверненням вимогою про імпічмент президента, і з цього почалися проблеми.
Так, в нас організація позапартійна, позаполітична. Ми багато років позиціонуємо себе як незалежний громадський мозковий центр. Проводимо дослідження громадської думки в Донецьку. І для нас дуже важливо, щоб до нас ставились як, власне, позапартійну організацію. Часто таке бувало в Донецьку, коли ми презентували свою роботу, результати опитувань, і там паралельно з нами наші колеги, і одна аналітична структура каже, що ось такий в нас відсоток, і одразу можна бачити, що вони там домалювали до партії регіонів. Там друга політична презентує свої результати, то вони там домалювали до БЮТ.
Угу.
У нас ми намагалися, оскільки там керівником соціологічної нашої служби є представник, там, соціолог, та, відомий Донецьку, то ми намагалися, власне, показувати наукові обґрунтовані результати. І тому до нашої діяльності питань не було, ми завжди співпрацювали з обласною владою, для них робили якісь аналітичні матеріали теж, наприклад, там, до програми розвитку громадянського суспільства долучались до робочої групи, до молодіжних програм і тому подібне. Оцінювали проекти теж, теж саме. Але коли наша організація, і, до речі, не було жодних проблем з нашим місцем перебування, тобто до нас
Ну, от ви знаходились в стінах історичного факультету і вас попросили звільнити зараз приміщення.
Донецького національного університету. Та, то коли...
Ви якийсь стосунок до історичного факультету маєте, чи це просто місце базування?
Це з дев'яносто другого року, з початку заснування цієї організації, Це місце, де знаходилось власне приміщення Центру політологічних досліджень, там половина поверху було спочатку, там і в нас велика бібліотека є, і було приміщення окремо консультаційного центру з питань освіти, і, власне, приміщення центру. Зараз в нас в приміщенні, де була бібліотека, там залишається бібліотека з соціологічних питань, і там знаходиться відділ соціології університету, лабораторія. В тому приміщенні, де консультаційний центр був, там інші вже служби.
Угу.
І в нашому приміщенні проходять заняття за розкладом, консультації з викладачами і студентами. Тобто окремого приміщення зараз центр не мав. Тобто він надавав своє приміщення для нормальної діяльності роботи університету.
Зараз я покажу е, сторінку для тих, хто захоче. Це правильно все?
Так, дякую.
Да, от для тих, хто захоче більше дізнатися про роботу вашого центру. Вам пояснили, чому вас виселяють з приміщення інституту? Вам так і сказали, що причиною є підписання, підтримка імпічменту?
Ну так, на початку грудня відбулася розмова, і нам було відверто повідомлено, що, скажімо, причиною є те, що наша громадська організація була одним з підписантів тих двох звернень, які були оприлюднені. До них приєдналось, до речі, дуже багато і громадських організацій, і активістів. Це одразу після того, як був відтермінований наш курс на європейську інтеграцію, підписання угоди про асоціацію, і після того, як брутально був розігнаний Євромайдан, то ми одночасно прореагували, бо це громадські організації, вони були вже членами однієї коаліції. Ми створили коаліцію в минулому році, коли влада намагалась проштовхнути там дуже корумпований такий варіант програми сприяння розвитку громадянського суспільства. Тобто був один варіант, який розробляли самі представники громадянського суспільства, вони його відкинули і розробили свій. І в нас постала, постала коаліція, і тому організації були вже згуртовані, вони, коли відбулися всі ці події, дуже швидко відреагували, прийняли ці заяви, їх розмістили в інтернеті, могли приєднатися всі, хто хотів.
Це так в усіх сферах працюють.
Ну і, власне, оскільки воно було дуже публічно, то влада одночасно побачила це і, ну, дуже жорстко прореагувала. Викликали, наскільки ми поняли, що ректора університету сказали, що приберіть, що у вас там робиться, цей центр, діє, якісь заяви приймає. І тому нам було сказано, що вже ви не дієте, але, скажімо, була також певна, певний етап, процес переговорів із ректором, із юристом університету, щоб дійсно це вирішити, але в кінці кінців просто сказали, що все, до побачення. Опечатали приміщення.
і тому подібне.
Ну, новості Донбаса кажуть, що мають аудіозапис, на якому нібито є і ваш голос. Е, голос е, схожий на голоса Петра Доб... голос на схожий на Петра Доброва, декана історичного факультет, факультету, каже, що то, что ты выступил за импичмент президента, этого достаточно. Импичмент закончился. Уже Майдана нет. Уже Майдан был, и этот Майдан закончился. Ты бы хотя бы сказал, посоветовался, могу я или не могу. А так? Чи справді була така розмова?
Ну, дійсно, звідки взявся цей запис, дуже схоже на те, що там відбувалося в кабінеті. Дослівно я не пам'ятаю, але дійсно я сказав про те, що нам було відверто сказано, що ми вголос заявляємо те, що, може, і інші люди теж думають, але якщо ви працюєте в стінах університету, то сидіть тихенько, робіть те, що ви робите, і мовчіть.
Угу. Ну, до речі, про цей запис. Голос схожий на голос Крапівіна, це завкафедрою міжнародних відносин, промовляє, що сейчас ка ге бе работает так, что в С С С Р так не работали. У вас теж є таке відчуття, що ес бе у?
Ну, з своїх телефонних розмов я можу відчути, що, ну, скажімо, їх слухають, бо там якісь зайві звуки з'являються. Наш телефон офісний багато років там якусь фонову музику пускає. Там. Тобто ми відчуваємо, що за нами стежать і до нас доходять сигнали, що там вами цікавились, а хто це такі і тому подібне. Ну і в кінці кінців теж було озвучено, що прийшли просто такі смотрящі з університетом і сказали, що їх не має бути там.
Ну, університет зробив офіційну заяву, що питання з вашим виселенням не варто політизувати, і все лише через те, що насправді ви не мали офіційно укладених стосунків.
Ну, університет – це, я вважаю, що природня реакція. Просто треба, ну, дивитись на це як маніпуляція і така гра, скажімо, на відволікання. Бо дійсно питання є політичним, до нас ніколи не було ніяких претензій до нашої діяльності. Тобто нам казали час від часу через неузгодженість, наприклад, там один проректор, це його питання, він каже, там, а хто ви такі? Він не знає. Там, в нас три рази змінилось керівництво університету, він приходить новий проректор і питає, а хто це такі? Другий проректор, ми до нього йдемо, він координує нашу роботу з питань, ну, скажімо, в зв'язку з університетом. І ми поясняємо, що ось до нас питання. Другий проректор каже, що немає проблем, я з ним поговорю. Ми кажемо, давайте угоду заключимо. Нам кажеться, що так, давайте проект. І ми ці вже багато років подаємо проекти угод, намагаємось зустрічатись. І це питання саботується відверто вже багато років.
Ну, власне, якщо вже поставили за мету вас звідти виселити, то очевидно, йдуть різними шляхами.
Так.
Е, чи чиниться на центр зараз якийсь інший тиск, там, перевірки, не знаю, залякування?
Ну, насправді у нас немає якихось підстав чинити тиск. Тобто, я кажу, що ми не грантаїдська організація.
Ну, люди в безпеці почуваються, які працюють в центрі.
Ну, в нас, я вже сказав про те, що вже ну, був тиск на членів правління. Вони ж є засновниками, тобто їх попросили дати свої публічні заяви на користь того, що вони не підтримують ту, скажімо, діяльність, яка вийшла на поверхню та стала публічно доступною.
Ну, да.
В нас, скажімо, багато років немає проєктів грантів, які могли би прийти там, перевіряючи установи і намагатись там дізнатися, звідки кошти і як ми їх витратили. Тобто у нас пусті рахунки, я кажу, що ми живемо через волонтерську роботу наших членів. Тобто, ну, це прозоро достатньо, і зараз ми починаємо отримувати благодійну допомогу від наших шанувальників, колишніх наших учасників нашої організації, яким ми допомогли влаштуватися на освіту за кордоном, знайти достойну працю, і ми дуже вдячні ним. Але дійсно я кажу, що це дуже все прозоро і немає чого перевіряти. Тобто ми зараз будемо шукати нове приміщення і вже, мабуть, туди будуть приходити там з перевірками і цікавитись, чим ми займаємось. Знов-таки, нам дуже цікаво, що відбувається в законодавчому полі, тобто знов черговий раз намагаються проштовхнути цей закон про іноземних агентів. Це взагалі смішно. І ну, ми очікуємо, що буде далі погіршуватись ситуація взагалі для громадянського суспільства, і в Донецьку це, зокрема, відбувається. І при тому, скажімо, влада робить вигляд, що вони за, вони підтримують. Зараз голова обласної державної адміністрації сказав, так чому, яке питання, давайте ми їм надаємо будь-яке приміщення. Тобто дуже цікаво, спочатку виженіть їх, а зараз хай вони йдуть нам на поклон і просять нас якесь приміщення.
Зрозуміло, давайте перервемося. Сергій Штукарін у нас в студії. Можете назвати мене Кутьопов, будемо квити. Я переплутав ваше прізвище на початку і обіцяв не повертатись до цього, але будемо повертатись знов і знов, буду себе шмагати.
Все good.
Е, ладно, це я такий несерйозний, у нас, <clears throat> у нас е, такий ранковий ефір. Але досить серйозні речі відбуваються, відбуваються в країні, і в нас є відео Сергія Андрушка. Активіста Цілиського теж залишили під вартою.
Вже щойно апеляційний суд залишив під вартою випускника ка пе і, програміста. Ось він до чотирнадцятого лютого, власне, не взявши до уваги, що нема, за словами адвокатів, жодного доказу його провини.
Охороняйте порядок, а не портьте себе псів режиму. Цього є саме. Ще трохи. Потім поміняю місцями з цими орлами. Рикардо.
Ваш стан розцінюють лікарі, що кажуть, скільки ще триватиме лікування?
Вони утримуються від, від того, щоб називати терміни, скільки буде лікування. Кажуть, що струс мозку, і це буде проходити індивідуально і заліковуватися, ну, невідомо скільки.
На даний момент як ви самі себе почуваєте, що вас турбує, можливо?
То мене турбують головні болі. Я не знаю, від чого вони змінюються. Лікарі кажуть на погоду. Ну, я погоду не бачу. Головні болі. У мене безсоння. Я втрачаю зір на ліве око. Хоча, ну, для мене це критично. Я програміст, я сижу перед монітором.
Угу. Скажіть, будь ласка, зараз де ви перебували до того, до зараз?
В лікарні, а до того, от мене привезли, я був внизу, там, ну, відділ, де тримають затриманих.
Скажіть, будь ласка, які умови там, де ви зараз перебуваєте? Ви говорили, що вас по восьмеро в палаті. Розкажіть, будь ласка.
Е, так, е, ну, коли був наплив, то нас було восьмеро, хоча я так розумію, що палата розрахована на чотирьох, тому що там чотири світильники висять, ну, над ліжками.
Це яка лікарня?
Е, Б С М П, швидкої допомоги.
Угу.
От. Е, потім, коли людей почали випускати, то частину ліжок забрали, зараз нас там перебуває п'ять чоловік. П'ять чоловік в одній палаті, п'ять чоловік в іншій палаті.
Угу.
О, це наш поверх. Умови лікування, ну що, тримають за ґратами, ну, в туалет ходимо через конвой. Таке.
А ще раз розкажіть, які предмети вам приписали, що вас вилучили?
Та там повний арсенал. Можна почитати з того, що сказано, ну...
Це ваші предмети?
Ні, звичайно. Ніяких у мене біт не було, кийків, ціпків, ну, що вони там, не знаю, травматична зброя, да що не понаписують.
Ну, перерахуйте ще разок. Ну,
Давайте візьмемо, подивимось. Правовий. Інституція. Ось. Ось. Заздалегідь підготували екіпіровку для власного захисту, захисту під час нападу на працівників міліції, а саме бронежилети, шоломи. Е, крім того, з метою досягнення злочинного умислу, ну, прибув там насильство над працівниками правоохоронних органів, ось о, шляхом нападу та завдання їм ударів битками, кийками, палками, ціпками, розпиленням сльозогінного газу, світлошумовими гранатами. Звідки в мене світлошумові гранати? Поясніть. Запальні суміші, вибухові пакети. Та перестаньте, це знущання. Підозра.
Скажіть, це окрім масових заворушень вам закидають побиття?
Воно все разом, тому що там організація масових заворушень, це ж не просто так, це ж я зібрав три-п'ять тисяч чоловік і повів на Грушевську, розумієте? Ну, що це за маячня? Мене дев'ятнадцятого числа там не було, я був зі своєю дівчиною на Петрівці, скупався, ну, ходили по магазинам.
Дякую вам.
Тримайте.
Отже, ви бачили, мама активіста Владислава Сілицького, якого щойно продовжили, тут буде безпосередньо в цій студії о п'ятнадцятій годині. Щойно передав Сергій Андрушко, от секунду тому передав це повідомлення, тому можете подивитись, буде в нас в гостях в Данила Яневського, який там щось наминає, спиною сидить, не видно, що він там жує. Скоро і я до нього приєднаюся, у нас ефір закінчується. Але наостанок я би хотів запросити нашого гостя Сергія Штукаріна, громадського, ну, діяча, можна сказати, чи як. Ну, скажіть взагалі, як живеться таким людям, як ви в Донецьку? Ну, тобто ви доносите свою позицію, наприклад, сусідам там, там, і, і, як, і як вони до цього ставляться, прості люди з вулиці, які переважно не підтримують Майдан, а підтримують Януковича.
Ну, живеться по-різному, тобто в залежності від того, чим людина конкретно займається. В нас дослідницька аналітична структура, ми займаємось просвітницькою діяльністю, співпрацею, скажімо, з іншими громадськими організаціями щодо певних питань, тобто в рамках коаліції та, нашої за громадянські свободи зараз. Ми займаємось освітніми проектами для держслужбовців, скажімо, співпрацювали з обласним центром підвищення кваліфікації держслужбовців. Для них складно, наприклад, доносити питання європейської інтеграції. Вони більшість питань тієї ж асоціації вони не знали навіть якихось базових питань. З молоддю складно спілкуватися, коли відбувається таке зомбування, тобто дуже багато молоді просто проросійськи налаштовані, вони не бачать, скажімо, свого майбутнього в Європейському Союзі. Але якщо спробувати, скажімо, показати, що це все можливо, що давайте візьміть участь в молодіжному обміні, за кошти Євросоюзу ви можете поїхати поспілкуватися, знайти спільну мову з однолітками в Європі, то всіх це дуже цікавить і е, насправді дуже легко е, переконувати, що європейська інтеграція потрібна і корисна, якщо долучати людей. Тобто, е, якщо є якийсь проект, можливість або виїхати, подивитися, або просто якимось чином більше дізнатись, то людям це цікаво.
Ну, треба більше їздити по країні, і в тому числі українцям в Європу їздити, дивитись, правильно, я так розумію?
Так, так, так. Так, в Донецьку дуже мало людей, які взагалі подорожували за кордон чи за межі свого міста чи області. Тобто збільшувати такі можливості. Це більшість працівників великих підприємств, які працюють там або в шахті, або на заводі і не виходять просто за межі свого маленького такого кола спілкування.
Українська правда життя от щойно публікувала інфографіку. Найбільше задоволених проживання у рідному місті зафіксували серед мешканців Харкова дев'яносто відсотків, Одеси, Львова та Києва. Найменше Дніпропетровська та Донецька. Ну, сімдесят вісім – це ж багато, але ну, там порівняння треба дивитися. Тобто про Харків, до речі, це такий феномен Харкова, попри те, що там Кернес, Добкін взагалі, ну, харизмати абсолютні, ну, люди, ви можете подивитись інтерв'ю з Мустафою Найємом Кернеса, міського голови, ну, там треба подивитися, от, за що, ну, там є якісь нюанси, там треба.
Та, наша коаліція проводила, до речі, дослідження про мешканців Донецька.
Це група «Рейтинг», а, а ви?
Та, та, та. Я маю на увазі, що ми досліджували, які питання вони бачать найбільш нагальними проблемами, які потребують вирішення, які права вони не можуть задовольнити в місті.
Угу.
То таке дослідження є на сайті civil liberty точка d n U A. Можна подивитись, воно не є репрезентативним, це ми просто питали таким експрес-опитуванням тих активістів, які зібрались на Донецькому Євромайдані.
Угу.
Його, до речі, розігнали. Влада такий спосіб терору влаштовує, як збори тітушек, всяких казаків, шахтарів на місці, де збирається Євромайдан.
Зараз всі говорять про важливість діалогу. Для того, що треба інформацію нести на схід, на південь. Як ви взагалі вважаєте, готовий чути схід, захід?
Схід готовий спілкуватися тією мовою, яку він розуміє. Тобто достатньо багато людей розуміють українську мову, але бажано, щоб меседж, який йде на схід, щоб він йшов в тому числі російською мовою, в тому числі якимись зрозумілими для донецьких мешканців меседжами. Але тут треба бути дійсно свідомим тих меседжів, які можуть спрацювати в Донецьку.
Угу.
Члени коаліції окремі визначились тим, що вони мають просто самі ходити і спілкуватися з місцевими мешканцями, тобто з своїм оточенням, з членом своєї громади. Ми зараз сконцентрувалися на тому, щоб в тому числі провести такий просвітницький проєкт, де в форматі вільного відкритого університету такі лекції робити чи тренінги для мешканців міста, для активістів з тих питань, які їх цікавлять. І люди дійсно сказали, що вони відчувають, що достатньо багато їх прав і свобод пригнічені, вони їх не можуть реалізувати, достатньо багато проблем в місті, і тому вони б хотіли подивитися, побачити на такі практичні речі, які можна змінити в своєму оточенні.
Ну, очевидно, що е, слава нації, смерть ворогам – це не той меседж, з яким треба йти на схід і показувати, що
Ні.
Так, він е, має дуже сильні конотації, які навіть там просвітлені в інших питаннях люди, вони одразу це, ну, мурашки йдуть, і та, для людей це може бути відвер-, ну, відверта провокація.
Добре, словом, словом конотації Сергій Штукарін плавно позначив перехід ранкового ефіру в денний. Теми стають все гострішими. Мій колега Данило Яневський обов'язково, там його нема, вийшов десь, доєднається до громадського онлайн. Дякуємо вам, що до нас прийшли. Прочитаємо.